Волю маріупольському гарнізону! Волю маріупольському гарнізону!
Родини військовополонених захисників Маріуполя провели акцію у центрі Києва. 3 роки тому їхні рідні були змушені вийти в полон з Азовсталі. Так звана евакуація задля збереження життя розпочалася 16 травня, а вже 20-го вийшли останні бійці. Так Маріуполь остаточно окупували росіяни. Валерія Ткаченко разом з сім'єю пережила облогу, але її батько був військовим, захищав місто від загарбників у складі Національної гвардії.
Тато десь декілька разів до нас приїжджав на початку березня, і все. Потім зв'язок обірвався, і ми з ним змогли зв'язатися тільки коли виїхали з Маріуполя.
Валерія мешкала у центральному районі міста поруч з військовою частиною. Їхній будинок постійно був мішенню для росіян, згадує дівчина.
Летів літак і ну, дуже низько. І ми з мамою буквально секунда, і ми встигли забіжати в під'їзд і закрити за собою залізні двері. Буквально секунда-дві, і ну, нас би не було. Я мамі тоді осколки в залізну двері, і я мамі тоді сказала, що я ніколи не думала, що смерть може бути так близько.
Сім'я була в Маріуполі до 17 березня. Дівчина, не маючи досвіду водіння, самостійно сіла за кермо та вивезла близьких з міста. А вже коли оговталися від пережитого, дізналися – батько змушений вийти в полон. 18 травня 2022 року він покинув Азовсталь з побратимами. Зараз Валерія бореться за його повернення. Сил надає віра та єдність з родинами, які також чекають на своїх.
Ми якось родини намагаємось триматись разом, і ми один одного розуміємо, тому що в одній та тій же ситуації, і ми один одного підтримуємо.
Нині родини військовополонених в очікуванні. Влада оголосила про підготовку до масштабного обміну 1000 на 1000. Це результат перемовин делегацій України та Росії у Стамбулі.
Ми готуємо обмін. Фактично, щодня доповіді ми маємо звільнити всіх наших людей, безумовно. Ми перевіряємо інформацію по кожному прізвищу. Стараємось зробити максимум можливого.
В Офісі президента додають, що готові до продовження перемовин про припинення вогню, але спочатку Росія має провести обмін полоненими. Це буде першим кроком, який має довести, що окупанти готові завершити цю війну. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.